Хей, на дроті бариста Макс. І сьогодні буду вам розповідати різницю між приготуванням еспресо з одинарної порції та подвійної порції. Погнали! Скажу вам зі своєї практики, я клієнтам готую більшість еспресо з подвійної порції, тому що реально більш насичений та яскравий напій. А одинарна порція дає більш слабший напій. Тому порада для вас, якщо ви бачите, що у вас невелика кількість людей стоїть в черзі, запропонуйте або запитайте, які вони хочуть види напою, можливо, якраз вам і знадобиться подвійний ваш рожок. Ну що ж, коротко ми розказали, тепер давайте про їхню різницю. Базова різниця в сітках. Дивіться, двойний рожок має більшу сітку, глибшу. Звичайно ж, це впливає на закладку кави та вміщається більше меленої кави, що ж дає більш наконцентрований та насичений напій. Також по всій площині йдуть отвори, завдяки яким добре виварюється еспресо. В одинарній порції є ізгиб на сітки, що не дає добре виварюватися еспресо, що з часом підмивається завдяки тиску з кавової машини саме мелене зерно та не дає той насичений смак, який має бути. Отже, якщо ви хочете зготувати добре еспресо, використовуйте подвійний рожок. А саме краще не економте на порціях, щоб ви виправити цю різницю між одинарним та подвійним рожком, обов'язково давайте нормальні закладки кави, не економте, тому що чим більше ви запресуєте кави в одинарний рожок, тим буде краще і стабільніше варюватися еспресо. Моя вам порада: зменшіть різницю в балансі між одинарною та подвійною порцією в своїй кав'ярні, і люди, які будуть вас купувати, оцінять вас.